Всім привіт! Дякую, що зазирнули до мене в гості. Сьогодні ми з вами трошки розслабимось. Сьогодні в нас з вами розважальне відео з рубрики в десять раз дешевше. І сьогодні в нас в битві продуктів. Слухайте, знову рум'яна, але незвичні. Сьогодні в нас рум'яна в вигляді желе. Розрекламовані рум'яна від LAMEL за двісті двадцять одну гривню з їх лінійки Subliminal, з такою останньою топовою лінійки Subliminal. І рум'яна з Аврори від їх бренду LOVIT за п'ятдесят п'ять гривень. Сьогодні в нас не в десять разів дешевше, ну але в чотири рази дешевше. Не дуже дороге, ну і геть дешеве. Чи варто платити більше? Давайте розберемось. Розпаковуємо. Ну, по-перше, ви знаєте, упакування. Тут ще окреме упакування, а тут просто заклеєно скотчиком. Так, за двісті гривень нас заклеєно скотчиком, а за п'ятдесят п'ять гривень ще і в окремій упаковочці. Так, відриваємо скотчик. Боже, як я це не люблю, тепер все липне. Ну нічого, я трошки потерплю. Тут ще якесь є пакування. Його на цій сріблястій упаковочці геть не видно. Де його можна зняти? Ось так виглядають. Ну, так вже без, без нічого так доволі симпатично виглядають, і камера не буде на них фокусуватися, бо дуже-дуже блискучі. Так, тут була ще захисна така, захисний такий ковпачок для того, щоб не засохали рум'яна. І ці рум'яна в мене у відтіночку номер нуль один. І рум'яна від LOVIT. Тут окреме пакування, картоночка. Хочу вам сказати, що тут теж ще в плівці. І додатково ще розрізати і цю плівку. Ще один захист. Ну, добре. Так, ретельно запакували рум'яна за п'ятдесят п'ять гривень. Тут ось такий рожевий вже стік. Тут рум'яна номер нуль два. Тут написано відтінок, а тут на самому пакуванні нічого не написано. Написано, відтінок був на оцій картонці. Точно такий самий захисний ковпачок і на цих рум'янах, щоб вони не сохли. Давайте відкриємо одні і другі. І дуже-дуже схожі стіки. Самі желешечки. Ось стільки рум'ян у LAMEL в Subliminal. І ось стільки рум'ян, слухайте, здається, на одному заводі робили. Здається, це те саме, просто пакування зроблено тут більш простіше, а тут такі, знаєте, трошки з витребеньками. Від LAMEL пахнуть якимись ягодами, а від LOVIT Таке враження, що зовсім без віддушки. Тут не використовували зовсім ніяку віддушку, а тут використали яскраву таку ягідну віддушку. Ну, зробимо сводчики. Це lamel. По відчуттю однаковісінькі. Це lamel і це lovit. Я не знаю, чи можна буде їх розрізнити якось на обличчі. Здається, однаковісінькі. Відчуття, коли проводиш стіком по шкірі, нічим не відрізняються, от однакові продукти. Таке враження, що це просто випускалося десь на одному тому самому заводі. І тут чисто, знаєте, вартість просто складається з пакування і плюс бренд, ну, за, за, за те, що вже звучить бренд. Просто і все. Так, я знаю, що вони повинні бути стійкі і дуже сильно тінтувати шкіру, і що їх дуже швидко треба розтушовувати, то давайте спочатку я на одну щічку нанесу від lamel рум'яшки і розтушую, як вони будуть тушуватися. Дуже боюсь, що зараз як залипне все це. Так, lamel тушується гарно, розтушовується швидко, і вигляд мені подобається. Так, швиденько, знаєте, так приємно, от я сижу тут, тут лампи, все, так мені трошки навіть жаркувато, а такий холодненький цей стік, такий приємний-приємний, коли жарко. Дійсно, відчуття, що доторкаюся до шкіри обличчя якимось, якоюсь желешечкою. Та плюс воно ще пахне. Так, коли я вже нашарувала, то тут вже трошки є заліпончик. Трошки вже, чи я довго з вами теревенила, на камері не видно, а так в житті в дзеркало я бачу, що тут шматочок такий підзалип і вже не розтушовується. Не розтуш... не розтушовується або через те, що я нашаровувала, і воно ось так, знаєте, чіпляється одне за одне, або через те, що я трошки забарилася. Так, добре, це були рум'яна від lamel, рум'яшки желе. Так, давайте я їх закрию, щоб вони не сохли. І з цієї сторони нанесемо з вами рум'яшки від LOVIT. Мені здається, що від LOVIT трошки менше пігментації в цих рум'янах. Хоча, може, це так, знаєте, здається. Так, давайте ще раз нашарую. Відверто рум'яна від lamel більш пігментовані, але не знаю, чи це, знаєте, плюс для рум'ян.
Можливо, навіть і мінус. Оце щічка від LOVIT, оце щічка від lamel. Різниця тільки те, що коли я нашарувала, то тут більш яскравіші вони стали, а тут більш ніжна така щічка. Колір, мені здається, один в один. Що нуль перший від lamel, що нуль другий від LOVIT. Я різниці в кольорі геть не бачу. Такий ніжно-рожевий, трошки з холодинкою колір. Як би я не терла, і ті, і ті рум'яна залишають тінт, залишаються на шкірі. Я б сказала, це одні ті самі рум'яна, просто одні ті самі рум'яна, ну, може, трошки більше пігментації тут і тут добавлена віддушка. Для кого це перевага, то дивіться на оці від lamel. Для кого це не має значення, ось такі критерії, як віддушка, то дивіться на LOVIT. Менша пігментація для рум'ян, як на мій погляд, це навіть перевага. Вирішуйте, що вам до вподоби. Lamel, нагадаю, двісті двадцять одна гривня, і LOVIT, нагадаю, п'ятдесят п'ять гривень в Аврорі. За які рум'яна проголосуєте ви? Чекаю вас в коментарях, голосуйте, які рум'яна, на вашу думку, перемогли в цій битві. Хто тільки но зазирнув, не забудьте підписатись, щоб не пропускати цікаві відео. На цьому все. Це відео добігло кінця, але чекайте на наступне відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.